Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити, як будуть притягати до відповідальності чиновників, які не подали декларацію. А наприкінці липня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про відновлення декларування чиновників. Коротко нагадаю, що після початку повномасштабної війни декларування скасували, і не було обов'язкової вимоги, щоб чиновники показували свої статки, хоча вони могли робити це добровільно. І після того, як закон ухвалять, ці посадовці, які не подали декларації за 2 роки, мають зробити це протягом 90 днів. Винятки зроблять для чиновників, які перебувають на територіях, які зараз під окупацією або де ведуться бойові дії. А вони зможуть подати трошки пізніше декларацію. Про це все детальніше ви можете послухати в попередньому випуску «Ок, і шо». А зараз піднімаємо інше питання, що буде, якщо чиновник не подав декларацію. Я якраз бачила інтерв'ю вчора з очільником НАЗК Олександром Новіковим, і на Укрінформі він казав, що ми маємо найвищий рівень в Європі відповідальності за корупцію, але найнижчий рівень невідворотності покарання. Цікаво, чи цієї історії з декларуванням це теж стосується, Оксана.
Одразу поясню, чого це стосується. Це стосується, ця норма, несвоєчасного подання декларації і притягнення відповідальності за несвоєчасне подання декларації. Тобто ми не говоримо ні про подання недостовірних даних чи не подання даних у неповному обсязі. Про це ми не говоримо, тому що це кримінальна відповідальність, це зовсім інше. В нас фактично є одна стаття 172.6, яка говорить про відповідальність за несвоєчасне подання декларації. І в чому проблема? НАЗК наводить в пояснювальній записці дані, що за 2020-2021 роки до нього надійшло 24,5 тисяч повідомлень про несвоєчасне подання декларацій. Водночас за той самий період до суддів на розгляд надійшло 15 тисяч 50 справ про адміністративні правопорушення, тому що такі правопорушення вони розглядаються судами. І тому НАЗК запропонувало варіант іншого розгляду цих справ про адміністративне правопорушення, що вони в автоматичному режимі будуть реагувати на несвоєчасність подання інформації, автоматично буде складатися протокол, виноситись постанова, особа, звісно, матиме змогу це оскаржити, матиме процесуальні права, які вона має, але, якщо дуже коротко, не потрібно буде йти до суду, тому що на цьому шляху від виявлення несвоєчасності подання інформації до винесення в постанові справи багато справ губиться. А цей спосіб, який вони пропонують, фактично автоматизований, він унеможливиться.
Це звучить дуже круто, але от цікаво, як зрозуміти, коли недекларування – це ще адміністративне правопорушення, а коли це вже злочин. Бо я так розумію, якщо це трактувати як відмову від декларування, то це вже буде злочин.
Це про несвоєчасність декларування, це про подання декларації в той строк, який не подання декларації в той строк, який визначений законом.
Але передбачається, що людина все одно має на меті подати декларацію, а як зрозуміти, якщо людина взагалі не планує подавати декларацію, відмовляється це робити?
Так. Це насправді дуже цікаве запитання, тому що як звучить норма в Кодексі України про адміністративне правопорушення, несвоєчасне подання без поважних причин декларації уповноваженої особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Водночас в Кримінальному кодексі є умисне неподання суб'єктом декларування декларації особи, яка уповноважена на виконання функцій держави чи місцевого самоврядування.
Тобто це вже мав би суд вирішувати.
Це вже, звичайно, якщо кримінальний кодекс, це вже суд, але якщо це адміністративне правопорушення, то це пропонується, щоб це НАЗК вирішувало.
А яке саме покарання буде за це правопорушення?
Покарання – це штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, 100 неоподаткованих мінімумів – це 1700 гривень, і 50 – це в два рази менше.
Не те, щоб дуже велике і серйозне покарання.
Так, але якщо ми візьмемо дані за 2 роки, це буде 24,5 тисяч повідомлень, відповідно 24,5 тисяч помножити на 1700 гривень, вийде непогана сума.
Там можна розв'язати якусь трошки проблему в державі. А ще один момент з приводу декларації. У мене знайома якраз послухала наш попередній випуск, де ми дуже детально говорили питання декларування чиновників. І після того вона прочитала на Главкомі один текст і скинула його мені. Це було інтерв'ю з головою парламентського комітету з антикорупційної політики Анастасією Радіною, і вона сказала в цьому інтерв'ю, що за законом НАЗК заборонено перевіряти декларації до кінця війни. НАЗК все одно може моніторити спосіб життя посадовців, але цей механізм дозволяє реагувати тільки на окремі випадки, які переважно виявляють журналісти. І немає якоїсь такої масової перевірки декларацій навіть топ-посадовців. І, на її думку, це проблема, тому що може статися так, що коли нарешті можна буде перевірити всі ці декларації, то строки притягнення на відповідальності за брехню в декларації просто спливуть. Чи досі актуальна ця проблема?
Ця проблема досі актуальна, але закон про відновлення декларування, він поки що ухвалений в першому читанні.
І є надія, що, можливо, до другого читання НАЗК таки дозволять проводити перевірки, і ця проблема буде вирішена.
В першому блоці ми говорили про важливість залучати людей, на яких впливає рішення, до ухвалення та розробки цього рішення. І отут, напевно, супер важливо, щоб НАЗК справді залучали на всіх етапах і враховували їхню думку, тому що хто, як не вони, скажуть, що є якісь проблеми з цим рішенням.
Тут можемо згадати про залучення НАЗК і про роль НАЗК. Можемо згадати законопроєкти про державне фінансування партій. Якщо ти пригадуєш, був урядовий законопроєкт, який розробляло НАЗК, і депутати подали альтернативний, тому думка НАЗК дуже вірогідно не буде врахована.
Мені дуже прикро це чути, тому що хочеться, щоб якщо ми ухвалимо цей закон, він справді був нам на користь, щоб це не просто було збирання декларації, але їхня перевірка. До речі, ще одне питання, чи будуть відкритими дані реєстру декларації. Я вже згадувала про інтерв'ю з Олександром Новіковим, і він сказав, що Верховна Рада хоче, щоб в реєстр відкрили, але НАЗК зробить це тільки за умов, якщо парламент візьме на себе відповідальність за роботу силових і оборонних сил, щоб Росія не використала дані з реєстру для вбивства тортур українців. При цьому активісти дуже хочуть, щоб дані були відкритими. Який твій погляд на цю ситуацію?
В законопроєкті, який ухвалений в першому читанні про відновлення декларування, є норми, які цього стосуються. Зокрема, в ньому пропонується забрати з електронних декларацій відомості про місце розташування майна і місце проживання декларанта, а також персональні дані інших осіб, які згадують декларації. Я загалом розумію, що хочеться мати знову доступ до тих даних, які ми мали до війни, але знову ж таки через певні безпекові моменти, очевидно, що так, як було, не буде. Тому, як на мене, це непоганий варіант.